Покажу вам трошки такого сегменту. Дорого багато. Зараз йдемо, будемо розраховувати цей автомобіль. Банківський розрахунок. Будемо перераховувати кошти за такий автомобіль. В клієнта все підходить, ми вже дивимося, це другий автомобіль. Перший не підійшов, бо не було камер триста шістдесят і дістроніка. Хоча там був пробіг сорок тисяч кілометрів. Тут сто три, але тут двадцять третій рік, там двадцять перший рік був. Обов'язково треба було антихром, повністю, щоб не було ніде сіренького, нічого хромірованого. Карбон, S-Line. Теж був обов'язково чорний салон з алькантарою, чорна стеля. Це було все важливо дуже. Камери триста шістдесят ви бачите, дістронік є. Audi Center. сорок кілометрів запас ходу. Ну, як так? Шторочки, ну це понятно. Автомобіль стоїть п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім тисяч євро. Ось так. Сервісна історія. CarVertical. Я думав, що це хороший сайт, але це поганий сайт. Показує три літра бензин на цей автомобіль. Ну, сервіси сходяться, в принципі. Тільки чого він показує три літра бензин, я не знаю. Ось так. Можна з цим CarVertical не придбати автомобіль, бо подумаєш, ну, це ж все-таки бензин, десь хтось обманює. Автосалон Audi. Як вони вас обмануть? Просто легко. Візьму приберу. Так, це все жарти. Сервісну книгу мають віддати, вони нам все мають передати. Ось така сьогодні у нас робота. Ми такі автомобілі не підбираємо, <laughs> не купуємо. Можемо просто вам оглянути його і все. І допомогти придбати. Шукали ми її трошки довго, але нічого, зате знайшли. Все. Далі знову буде у вас стандартні автомобілі за стандартною ціною. сорок сім тисяч пробігу. Сьогодні розпочнемо з цього. Renault Modus, дві тисячі дев'ятий рік першої реєстрації, напевно, на обліку буде восьмий у нас в Україні. один два бензин. Чого його знімаю? І за пробігу, так скажу чесно. Я Модуси не сильно полюбляю.
Але ми зараз розберемося трошки з тим пробігом. Чому? Розкажу вам зараз чому. Тому що гарантія, сервіс план. Він щось не має записів взагалі ніяких. Маємо один запис, дивіться. З восьмого року. Автомобіль в Німеччині зараз. двадцять перший рік, тридцять шість тисяч пробігу. Далі у нас пустота. Я зараз його вам зніму. От по сидіннях подивіться, от сорок п'ять тисяч пробігу, да? Ну, звичайно, його треба почистити, грязне це. Ну, це не дивіться, те, що воно. Просто дивіться стан сидінь, стан ручки, стан керма того ж самого. Чи тут дійсно сорок сім тисяч пробігу. Зараз вам покажу підкапотний простір. Заведемо його. Тут нема що, в принципі, навіть дивитися, я думаю. Але я показую це все. Тут з іржою проблем не буде, в принципі. Він код, хто хоче відразу перевірити. Можливо, когось зацікавить цей автомобіль. Сьогодні буде про нього детальний просто огляд. Зараз ми його знімемо навіть на підйомнику. Покажемо все-все-все з нього. Дивіться, ну сидіння, ну звичайно, воно виглядає адекватно, я б сказав би, в принципі. Трішки відсунули задній ряд, бо дуже близько був. Багажник, як завжди, там що сорок пробігу, що сімдесят, що сто, що двісті. Приблизно. Трохи сонце сьогодні світить нас, коли не видно добре. Моторний відсік, дивіться. Чи там щось видно, наверно, слабо видно тут. Камера не фіксує. Потрібно професійнішу камеру. Заміна масла останній двадцять третій рік, сорок дві тисячі п'ятсот тридцять вісім кілометрів, наступна в двадцять п'ятому сімдесят дві. Вони його не замінили. Чого? Бо не доїздили. <laughs> У них така логіка. Хоча його треба замінити вже. Бажано.
Рідна тормозна на сорок дві тисячі двадцять третій рік. І ГРМ мінявся в сорок тисяч, ну тридцять дев'ять тридцять дев'ять в двадцять другому році. Як ви бачите. Так, заводимо цього автомобіля. сорок сім п'ятсот одинадцять. Помилок у нас немає. Навіть є круїз контроль. Ну, хімчистка потрібна, я не знаю. Вони то їх не чистять, не миють, напевно, ніколи. Хоча, може, хтось і миє і чистить. Ну, працює він добре, як на мене. Зараз вам показуємо його знизу ще. Так, ось так, той самий модус, тільки вже знизу. Що ми бачимо? Зараз візьму лампу. Що ми бачимо? Ржавчину бачимо. Рено, яке не гниє, виявляється гнилим. Ну, не прям сильно, ну трішки, ну по двигуну. Питань взагалі немає, напевно. Чистий. Коробка, видно, що пробіг дійсно її, на мою думку. Шини кручені, ну трішки оці вон деталі. Ну, звичайно, це рычаги, це підвіска, підрамник. Ну, все рівно трохи воно збиває. Кузов дійсно рідний, о, рідний, не гнилий, гляньте. В кузову питань немає. Пороги. Даже бак не, не ржавий. Ну і задня балка, в принципі. Добрий вечір. Це все підвіска, ну я не знаю, можливо, когось це не лякає, когось лякає. Кузов дійсно як новий, гляньте. Десь була, десь їздила, напевно, ближче до моря. Так. Ось такий вигляд на неї знизу. Тепер думайте собі самі. сорок п'ять тут, ой, сорок сім пробіг. Більше тут пробігу.
Може, не така вона гнила, як я що сказав. Можливо, вона в адекватному вигляді. Тому я щось і придумав вже. Ось такий огляд можемо ми вам зробити. Окремих машин, не всіх, які близько до нашого, до нашої локації, де ми можемо це провірити. Тому ось так. Хвилинку вам не про машину, а про двигуна. один і шість сьомого року. Сценіка. Це двигун. Пробіг десь до ста вісімдесяти тисяч, я не пам'ятаю точно. Треба буде подивитися. Такі, як є, продається в Німеччині за двісті євро. В Україні з доставкою, з митницею зовсім буде вам коштувати чотириста. Якщо цікаво, напишіть. Зможемо привезти або продати тут. Приїхали в Німеччину на сервіс. Красять машини. Одна деталь покрасити двісті п'ятдесят євро ось ця. Бампер десь триста євро, він сказав. триста-триста п'ятдесят буде вартувати. Ось так. Люди тут працюють. Камера. Шукають працівників. За один місяць роботи від дев'яти до шести вечора вони пропонують дві тисячі п'ятсот — три тисячі євро. Кого цікаво, хто вміє красити машини. Можна дати вам локацію, дати номер телефону. І будете працювати. Ось так. Що ми приїхали? Правильно, по гольфу. І що ви мені скажете? Берем чи не берем? Закритий. Шостий рік. один і шість ем пе і. Не фарбований, напевно. Зараз скажу вам, чи фарбований, чи ні. Коротше, він не фарбований. Написали ми бумаги, все. Зараз покажу, бо я ще трошки. Працює, працює, ну і класно. Все, поїхали. Грузити його. Ну все, помилочки пропали. Проїхались пару метрів і все, і без помилок. Заїжджаємо на автовозик і зараз вам покажу ще пару хвилин його. Так. Сервіс, який підтверджує цей пробіг, ми маємо. У п'ятнадцятому році сто дванадцять.
Прийшла, що щось там шукає, каже, треба щось забрати. Я думаю, що звідси витягнули. Все. Ні, не витягнули. Я здивований. Запаску домкрат все лишили. Комусь лишиться, зараз покажу далі по сервісу. Коротше, сервіс там останні сто п'ятдесят чи скільки там тисяч. сто дванадцять тисяч в п'ятнадцятому році, будь ласка. Я знімаю Німеччину від людей двісті тридцять шість тисяч. Якщо ви ж так не вірите, то <laughs> я вам більш доказувати не буду. В принципі, нема смисла доказувати комусь щось. Ось так. Нічого нема цікавого нового. Люди гуляють з собаками. Захист є. Ржавчина не є. Немає ржавчини, це прекрасно. Да-да, він ще й не ржавий, я вам кажу. Цікаво. Задні парктроніки присутні. Не фокусується та камера, вона сфокусувалася. Коротше, він не ржавий. Нормальна машина. Гума плюс-мінус піде. В смислі плюс-мінус двадцять четвертий рік, да? Continental. Ну, якась така зверху показалась не це, і вона двадцять четвертого року. Та гума. Ззаді те саме чи ні? Ззаді Goodyear двадцятого року. Бачите, вона така трошки потріскана. Ну, не знаю. Ось так, все. Чекайте цю красоту в Україні. Ми грузимося і відправляємо її додому. Ще два слова. Це ще раз по дві тисячі шостий рік, один і шість ем пі ай. В Україні буде коштувати п'ять двісті, ось такі, як він є, з автовозу. Кого цікавить, можете набрати. Домовимося. Сьогодні оглядаємо ось такий он апарат два і два дизельний. Трохи ржавчина є, але автомобіль працює, все добре. триста п'ятнадцять пробігу. Можливо, потім вам зда-, зніму детальніше трошки огляд, якщо у нас вийде. Вартує він дві тисячі двісті євро. Не знаю, чи він потрібний вам за такі кошти, чи не потрібний, але чи комусь він взагалі цікавий. Може хіба, не знаю. Ось так. Вечір на дворі. Ми купили гольфік. United. один і чотири Саха.
Обрізло щеплення. Зараз будемо його підтягувати. Крутенька історія про гольфа. Купили гольфа, працював гарно все. Знаю, що є проблема, в них сальники залягають, і потім починає диміти він. В Україну привозиш, рішили ним проїхатись кілометрів сто, проїхалися, все, клацає і димить. І пробіг сто вісімдесят тисяч. Так що ще один доказ того, що треба переходити на трошки новіший сегмент. І буде все добре, напевно. Ото я розумію, шрот. Зайшли за, за запчастинками, кажуть, ідіть, подивіться, що вам треба, скажете, що вам зняти, ми вам знімемо, або самі знімете. І все. Ось так. Рівень просто і масштаби дуже круті, я не знаю. Завершимо випуск ось таким мерседесом. Це сто вісімдесят, один і вісім. А, це двісті, але один і вісім компресор стоїть. Авангард. чотириста піднімачів, тут трошки слабо видно. Ось салон. Люк, приборка мерехтить. Десь вартість буде всього півтори тисячі євро, може щось трошки скинуть. Ось такий апарат. Кому буде цікаво, то дзвоніть, пишіть нам. Далі гарного вечора. Далі вдалих покупок.